З Новим роком вітаю вас щиро, зичу радості довгих літ, казки, свято, любові і миру, і сердець високий політ.
Хай дракончик зайде у хату, принесе гарну й добру вість, зробить вашу душу крилату і при цім нікого не з'їсть.
Та боятись його не треба, хоч страшний у дракона лик. Та гармонії землі й неба він триматиме цілий рік.
Хоч дракон запальним буває, завжди вперто доводить щось, але серце він чуйне має, захистить ще не раз когось.
Нехай щезнуть москалі з української землі, нехай Бог нам допоможе подолати сили злі. Новий рік хай буде світлий, теплий, затишний, привітний, щоб ми жили у теплі, завжди хліб був на столі. З Новим роком дракона!
Дракончика ми будемо зустрічати і гостинно пригощати. Хай зелене драконя щастя вам несе щодня, хай він вас оберігає, полум'ям своїм подує, всю орду кацапську здує. Край наш береже, мир нам принесе. З Новим роком!
З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати. Хай в новому році буде щастя, радість і кохання, злагода у дім прибуде, хай здійсняться всі бажання.
Вітаю вас із Новим роком, всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами. Сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато, здоров'я з пишним короваєм приходить будні і на свято.
Тепло людських сердець вам душу щиро зігріває і переможних справ вінець нехай вам голову вінчає.
Що стане друзів коло, протягне руку кожен стрічний, і буде кожен день казковий, як ніч різдвяна й новорічна.
З Новим роком вас вітаю, щастя й миру всіх бажаю, хай захисників оберігає доля, бо незламна наша воля.
З Новим роком, українці, хай квартири й хатинці.
Заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.
Хай не сіє через небо те, що усім нам треба. Хай, хай зійде вам Божа ласка і в життя приходить казка.
З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати.
Сіється із неба, те, чого усім вам треба. Хай зійде вам Божа ласка і в життя приходить казка. З Новим роком!
Ем, Вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб кожен день дві тисячі двадцять четвертого року приносив тільки радість, а всі плани здійснилися. І, звичайно, бажаю мирного неба і спокійних днів, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік приніс перемогу Україні.
Хоч складна у нас дорога, хай настане перемога, щастя, радості, тепла в новий рік без москаля. З Новим роком!
Новим роком, українці, хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай до вас добро прибуде.
З Різдвом щиро вітаєм, здійснення всіх мрій бажаєм. Головне для всіх у цей час, аби мир прийшов до нас.